Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі за Геннадія Виноградова. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, на цьому тижні паніки не менше, ніж на минулому. Взагалі такий один за от всю історію, один з важких таких періодів, який зараз відбувається, відчувається і геополітичний тиск, і тиск ворога на полі бою. Але слухайте, я тут побачив там декілька новин і якісь зміни, ну, почув, от про це поговоримо. Давайте спочатку про цей саміт НАТО. Слухайте, знаєте, що цікаво я помітив? Що не стільки радості у наших з вами співвітчизників від цього саміту відбулося, скільки слюни напускали з російської пропаганди. І розумієте, да, кореляцію? Ми, ми, ми хочемо більшого, а вони... А що, а що їх не, що їм не сподобалося? От я не можу зрозуміти. Бити нам, я не знаю, там, що там дозволили, не дозволили, війська ніхто поки не ввів, тобто томагавки не полетіли. Що, що їм не сподобалося? Що там їх налякало?
Ну, в принципі, я скажу так. Від саміту НАТО можна сказати, що були незадоволені ті, хто в першу чергу очікували те, що нас приймуть в НАТО, і що ось майже зараз ми будемо вже в Північно-Атлантичному альянсі і все таке інше.
Mm. Mm.
Але якщо говорити про більш реалістичне відношення, більш критичне відношення до цієї ситуації, то, по-перше, Україна ніколи не буде в складі Північно-Атлантичного альянсу, допоки не закінчиться війна і допоки ми не повернемо свої кордони згідно з тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роком.
Mm. Ага.
В принципі, це нормально, тому що у НАТО досить жорсткі бюрократичні, архаїчні принципи щодо встановлення ось таких меж і, ну, навіть я скажу так, можливих якихось в подальшому проблем, які будуть пов'язані з якоюсь країною.
Mm. Mm.
Вони приймають країни, які мають встановлені межі. Було два виключення. Два виключення – це Німеччина, тобто саме а, Федеративна Республіка Німеччина, коли приймалася, коли існувала ще е, так звана там Демократична е, Республіка Німеччина, яка була фактично окупована Радянським Союзом, її так і вважали.
Угу. Угу.
І це е, другий момент – це Туреччина та Греція.
Угу.
А в них є Кордони, які вони досі не можуть якось між собою вирішити. Ось два приклади, але це не були приклади повномасштабної війни.
Угу.
Це були приклади такої собі млявої конфронтації того чи іншого рівня загострення. А, Україна – це країна, яка вперше після Другої світової війни на європейському континенті вона демонструє ось такий рівень боєзіткнення. І з, е, приймати її в Північно-Атлантичний альянс е, в, на такому рівні, ну, м'яко кажучи, це, ну, ніхто б на це б не пішов, якщо чесно.
Угу.
А, і потім, щоб весь е, е, альянс, він е, втрутився в війну з Російською Федерацією, неважно на якому рівні, це неважливо, на якому рівні вона зараз виснажена. Але сам факт, е, це, ну, скажімо так, історичний прецедент.
Угу.
А НАТО, воно щодо історичних прецедентів, воно дуже, дуже прискіпливо відноситься.
Угу. Згоден з вами. Слухайте, я тільки не можу роз- роз- зрозуміти, о- о- відбу- в інформаційному просторі відбу- ну, таке дивне наповнення інформацією, ось, е, ну, навіть з офіціальних наших джерел. Ну, слухайте, ми йдемо в НАТО, щоб забезпечити собі ось військову якусь безпеку. Там, ну, от, без, військову безке- безпеку. М- Ми будемо членами НАТО, якщо, якщо виграємо і переможемо Російську Федерацію, Російську Федерацію. І в той же час я чую, що Путін все одно не зупиниться. Переможе тут він, програє, він все одно піде далі в тому разі на країни НАТО. Тобто це не убезпечить нас чи ні? Я просто не можу зрозуміти, як оцю от частину інформації сприймати. Що ви думаєте? НАТО дає нам безпеку, дасть нам чи ні? Я зараз не бачу від них. Я розумію ситуацію, що вони не врізаються в діючу війну, в діючу війну, але от я, ну, я не можу, вони дадуть нам безпеку ось після того, як все закінчиться. І від чого? Від кого? Від реваншу Російської Федерації.
Після закінчення війни з Російською Федерацією, так, безумовно.
Мгм.
Після того, як ми всі свої кордони повернемо на той рівень, на суверенний рівень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, так. Якщо ми вступимо в НАТО, безумовно.
Мгм.
Але до – ні.
Мгм.
Взагалі на це не треба. Ні, ні які там прикриття а, повітряного простору, а, протиповітряної оборони, ще щось.
Мгм.
Ні, нічого подібного не буде.
Мгм.
Знову ж таки, чому? Тому що НАТО – це достатньо такий е, юридично забюрократизований механізм.
Так.
Його змінити важко. Він взагалі не хоче змінюватись.
Мгм.
І ось ці всі е, статути, які існують, вони, ну, як ми бачимо на сьогодні, Вони їх максимально е, використовують в межах свого цього кондомініуму.
Кондомініуму, так.
Тобто бути частиною НАТО – це бути частиною кондомініуму.
Угу.
Те, що все, що за межами кондомініуму, хай там воно палає, е, там, я не знаю, червоним чи синім пламенем. Але е, це вогнище не стосується нас. Ми можемо якось там дати, ну, я не знаю, декілька пожежних станцій е, для того, щоб погасити це, е, це вогнище.
Угу. Угу. Я, я, я розумію.
Але, але переважно вони не будуть займатися цим, безпосередньо використовуючи свій внутрішній ресурс, якщо ти не є частиною цього ресурсу.
Просто тут же ж на поверхні ця історія, там наша конституція, прагнення до НАТО і все це інше. І це, ну, слухайте, це така серйозна ціна, яку плати, сплачує наша країна зараз за цю історію. Ну так чи інакше, це ж відбувається, ж вони ж бачать, що ми, ну, у нас основна проблема, окрім вавки у голові у Путіна, це уся історія і наше прагнення доєднатися та до, до Європейського Союзу і до Союзу НАТО. Бо ми розуміємо, на чийому боці ми хочемо бути у цій, у цій історії. Ну і це таке собі, я так дивлюсь, ну це велика ціна, слухайте. Тому я не знаю. Ну, і по- по-друге, я вважаю, слухайте,
Ну, це ціна безпеки майбутнього.
о, от ціна безпеки, я розумію, я розумію про що, але я також розумію, що НАТО, слухайте, став більше політичним блоком, аніж військовим. Тобто вони якось ототожнилися от з ООН, ну, от, я не знаю, там якась дифузія у них виникла, не знаю. Окей, рука
Ні, ну є країни, які можуть змінити загальний курс НАТО зовсім інший.
є.
Це така країна, як Велика Британія, це США, це, ну, США як і США, але Велика Британія, Польща та Україна в майбутньому.
Угу.
Всі інші, вони досить аморфні.
Угу.
Вони аморфні, вони дуже політизо-, політизовано, толерантні і так далі, і таке інше.
Угу.
І тому то тільки е, зміни в Північно-Атлантичному альянсі зможуть якось на це повпливати.
Угу, окей. Слухайте, е, наступна історія Захарова, там була, була заява від неї про ці, про атаки на наші, я так розумію, ці ГЕС, київські там у дамби і усю цю історію. Слухайте, це ультиматум. Що, вас залякують, що вони бояться, що там міст підірвуть їм чи що? Звідки це? Чи, про, чи просто загальний тиск по ультиматуму? Давайте там швидше, бо зараз буде це.
Ну, це залякування, тому що ультиматумом я це не можу назвати. Що може зробити Росія проти цих ГЕС?
Ну.
Вона може нанести ракетні удари. Ракетні удари їх достатньо не пошкодять, щоб вони не змогли виконувати свої функції або навіть, в принципі, бути зруйнованими. Їм недостатньо цієї потужності.
Ага.
Яка потрібна потужність? Це ядерний удар.
Ядерний удар нанесуть? Ні.
Угу.
Варіант з, е, наприклад, сценарієм Каховської, Каховської ГЕС. Там був внутрішній, зсередини підрив.
Я пам'ятаю підрив, так.
І це досить потужний, досить потужний повинен був бути вибух. Як можна в тиловій Україні реалізувати ось такий вибух?
М, складно.
Ніяк.
Ну, Д Р Г там все.
Отже, вони можуть наносити удари ракетні.
Проникнення. Ага.
Так. Які ракети? Це ті ж самі Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, це калібри, це кінжали, це іскандери дев'ять М сімсот двадцять три.
М.
Але переважно це все не є тією зброєю, яка може зруйнувати цю структуру, її монолітність.
Угу.
І тому о, я скажу так, що це була спроба налякати. Не стільки спроба шантажу, не стільки спроба, типу, попередити про якусь загрозу. Ні, щоб ми пішли на якісь поступки.
Я зрозумів.
Ні, це була саме спроба налякування.
Так а воно взагалі не, не працює, і що? І ми ж не, ніхто не зупинився. Ну, я не, поки я не чув ніякої інформації, що все ми там.
Ну, так це вже не перший раз воно не працює.
Що, навіщо ця вся маячня?
Воно, воно, воно дуже давно вже не працює, але вони постійно це використовують. Тому що що? Тому що вони е, від цього залежні, вони нічого нового для себе поки що не вигадали. Це єдиний їх метод впливу, який е, використовується десятиріччями з покоління в покоління ще з часів Радянського Союзу.
М.
Залякування,
М.
але не дії. Тому що надії не вистачає в них можливостей.
Окей, зрозумів. Так, слухайте, потім почув таку історію, хтось там з, з експертів казав десь у якомусь ефірі, що це є загроза вихіду російської, російських збройних сил на цей, на Дніпровську область нашу. Що якийсь там прорив. Це, а, загроза Дніпро. І от що саме розширення плацдарму вони можуть зробити, якийсь там прорив. Я тільки не розумію, де, де, де та як. І тому і питаю, чи є загроза якась у них вийти на Дніпровську область.
Ну, я скажу так, що це е, якась така фантасмагорія, тому що, в принципі, з урахуванням того, як зараз російські окупанти просуваються по території України, вони витрачають велику кількість ресурсу, щоб просуватися на сто, двісті, п'ятсот метрів.
Та. Угу. Ага.
І при цьому вони не можуть з урахуванням цього просування мати оперативно-тактичну о, якусь домінанту.
Ага.
Вони тактично виконують якісь о, місії, так.
Але якщо ми дивимося на це більш глобально, з виходом на область, не на район, а саме на область, то ні, вони, вони не зможуть до кінця дві тисячі двадцять четвертого року вийти на адміністративні межі Донецької області.
Угу.
Про що можна говорити? Що далі? Вони не зможуть цього зробити. Вони захопили якесь село і з цього роблять якусь епічну перемогу.
Ну.
А російські осі, ці їх так звані військові кореспонденти, воєнкори, вони з цього роблять ще більшу перемогу. Ось ми захопили село, наступним буде Київ.
Мгм.
Що? Який Київ? А скільки таких сел до Києва? А скільки до Києва таких населених пунктів ще більших, аніж ці села? А скільки міст до Києва а, більших, аніж ці населені пункти та села?
Мгм.
У тому то і справа.
Так, я згоден.
В них виключно рефлексія відбувається, коли відбувається саме просування, і не більш того.
Ага. Ага, я згоден з вами, бо більше, у- ну, у нас якось люди не розуміють, що одна справа просуватися по сто-двісті метрів, ну, туди, туди, сюди, а інша справа окупувати цю, цю територію. Окупувати і утримувати таку територію. Ну, це ж інші війська, їм, ну, так от, по, по логіці їм потрібно, ну, десь мільйони два людей ще, мені здається, на якісь такі великі плани. Ну, десь так, мільйон знизу накинути, там туди і мільйон там у резерв зверху. Як, якщо, якщо знизу там вони справу зроблять, то потім зверху тис, тиснути. Ну, так це два мільйони.
Люди не вирішують, вирішує техніка.
І, так, по-перше, а по-друге,
Люди без техніки, вони нічого. Люди без техніки, вони м'ясо.
та ти спробуй, ти спробуй ще їх набрати, тих людей, бо ну скільки їм знадобилося, ось вони набрали за останній рік. Є пропускна с- здатність. Ти як тушся, не тушся, її не буде більше. Банально ти ж витрачиш час просто дати йому форму, автомат, ріжок, показати, як він ро- все, от хоча б на це, навіть якщо без підготовки, і все одно це з'їдає час, і все одно це сорок-п'ятдесят тисяч пропускна спос- здатність. І більше ти не, не можеш ніяк, навіть якщо задієш всю Білорусь там і всю цю історію, і всіх африканців до себе позовеш. Ні, ні, це неможливо. Чи можливо, чи я помиляюсь? Ну, може, я якось ж- жорстко помиляюся в цій історії, бо мені там з піною рта доказують.
Та ні, це правда, в них є обмежені можливості мобілізаційного ресурсу, як людського, так і механізованого. Механізований взагалі зараз йде до мінусу. У тому то і справа.
Угу. І ми ж вбиваємо їх.
В них, е,
Слухайте, ми ж вбиваємо на протязі от того часу, поки вони там цю наповнюють бу- бутиль свій з цими, тут же ж їх вбивають, воно ж не стоїть на місці, якщо дивитися на зводки, от, м, по, по тисячі в- півтори в день.
ну, такий от в них відбувається ось такий кругообіг. Якщо ми говоримо про людський ресурс, цей людський ресурс в них ще є.
Ага.
Якщо ми говоримо про механізований, він мінімізується. Мінімізація механізованого ресурсу, вона впливає на втрати людського ресурсу. Це між собою все пов'язано. Отже, коли вони будуть втрачати більше механізованого ресурсу, вони будуть втрачати ще більше людського ресурсу.
І е, якось там здобувати великих епічних перемог саме виключно піхотною компонентою вони не зможуть, якщо в них не буде штатної комплектації повної, щоб забезпечувати а, коефіцієнт корисної дії кожного підрозділу згідно зі штатною комплектацією а, механізованою компонентою, О Б Т, основні бойові танки, Б Б М, бойові броньовані машини, артилерія, реби, П П О і так далі, і таке інше.
Ага. Угу. Угу. Угу.
Якщо цього не буде, і аніж, скажімо навіть так, чим менше всього цього буде, вони будуть втрачати ще більше людського ресурсу, щоб захоплювати території.
Угу.
Якщо в дві тисячі двадцять другому році вони е, ціною одного людського життя е, своїх е, військ захоплювали приблизно сімсот кілометрів нашої території, о, сімсот метрів, квадратних метрів території нашої е, країни, а якщо конкретніше, шістсот вісімдесят сім квадратних метрів, це точна цифра, то станом на сьогодні це два з половиною квадратних метри.
Метрів, думаю, да. Угу. Цікаво. Ого.
Два з половиною квадратних метри.
Слухайте, ну це, су- це, су- це суттєво. Ну, просто це порядок а, цифру змінив, змінився.
Ось різниця, так, це різниця.
Ого. Ну це реальна різниця.
Це різниця між тим, що було в двадцять другому році і що було о, в двадцять третьому, коли о, вон, в них були зовсім інші е, наступальні події, оскільки ми е, вели в е, цьому році контрнаступальні дії з початку травня до кінця серпня.
Ага. Угу.
Але зараз це стабільні двадцять два з половиною квадратних метри.
З половиною. Цікаво, ну тут слухайте, ну тоді ви наперед розбиваємо і іншу історію цього експерта. Слухайте, він там розповідає ремесло війни, розповідає. Ну, я не буду називати його фамілію, його часто бачать. Слухайте, що там він розповідає, що все, Російська Федерація змінила тактику. Все, м'ясні штурми, вони закінчилися в них. Зараз вони по науці. Воюють по науці. Ну я тут, а ви кажете, два, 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 два з половиною. Ну це, ну, це ніяк не по науці. Навпаки, збільшилося чи ні? Чи вони якось дійсно щось змінилося в них? Чи ті ж самі м'ясні штурми, як у Пригожина?
По якій науці?
Я не знаю, по які.
По науці, що, по, якщо по науці, то вони взагалі зараз не воюють.
Вже програли. Ага.
Вони е, саме використовують переважно піхотну компоненту. Зараз е, механізована, вона зберігається, вони її максимально намагаються е, якось зберігати, тому що великий дефіцит.
Угу.
Піхота працює. Інколи російській піхоті доводиться проходити два, три та навіть п'ять кілометрів, щоб дійти до місця, де вони вступають в пряме боєзіткнення з нашими позиціями.
Угу.
два, три, п'ять кілометрів по...
О.
Ну, ми бачимо, яка спека зараз, так?
О, жуть.
Це в нас.
Жуть.
А там на сході вона ще більш.
Жуть.
Вони проходять, і які вони вже вступають в ці бойові дії?
Варені.
Це боєзіткнення.
Варені.
Ніякі.
Ага. Варені. Слухайте, а оця спека, вона якось на техніку впливає їхню?
Ну, я б не сказав, що вони впливають е, серйозно на техніку.
Ну, перегрів. Ні? Перегріви там всі ці історії, вузлі.
Ну, умовно, там, е, можна сказати, акумулятори і так далі. Але е, за умов того, що вони зараз використовують переважно саме піхоту, то ні.
Ну, слухайте, ну чого ж не впливає?
Для них піхота – це основний елемент, який вони використовують для наступальних дій.
Ага.
Все.
А у них у техніці є?
Механізована компонента – це приблизно десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків від загальної кількості.
Ага. Не впливає. Окей, просто я, я, я знаю, що в західних зразках зброї всередині є навіть кондиціонери. У танках, там, в тих і таке інше. Бо більше їхні ж танки були там розраховані на ці пустелі, на жарюку.
Тут питання не, тут питання не в погоді, тут питання не в тому, що зараз спекотний період, тут питання у тому, чи а є достатня кількість танків.
Самої танків, ага. Ну, я пам'ятаю, що їх багато.
От у чому питання. Чи є достатня кількість бойових броньованих машин? Ні. У тому то і питання, що в них цього не вистачає.
Мгм.
І вони намагаються переважно це все компенсувати людським ресурсом.
Мгм.
Людський ресурс, це правда, в них він умовно частково безмежний.
Мгм.
І поки що вони можуть, можуть його використовувати для того, щоб проводити наступальні дії.
Цікаво. Так, слухайте далі. Далі та про тактику поговорили, не змінила. Прорив там є мотоциклетний. Що за прорив у них був мотоциклетний? Якийсь там на мотоцикл.
А вони дуже часто зараз використовують дуже швидкі засоби прориву, мотоцикли, там, квадроцикли, ті ж самі гольфкари від Шойгу і так далі, і таке інше, для того, щоб проривати наші позиції.
Ага. Угу.
Тут треба визнати, що так, швидкість на їх боці.
Ага.
Це та характеристика, яка дозволяє дуже швидко їм досягати якоїсь мети, якоїсь позиції. Але з іншого боку, жодної броні.
Ага.
Воно не має броні. І тому, коли вдається його уразити, то і, відповідно, зовсім інший показник втрат з боку російських окупантів.
Угу.
Це не той засіб, яким можна захоплювати позиції. Так, можна спробувати, але потім треба їх утримувати.
Отримувати.
І мотоцикл – це не той засіб, який може тебе зберегти від прильоту сто п'ятдесят другого або сто п'ятдесят п'ятого калібру.
Згоден. Згоден, згоден з вами. До речі, у вас на, на каналі Олександр Коваленко, там періодично збори відбуваються на ці на баги. Баги.
На, на, на ці баги. Це, це ж також про це. Слухайте, а у них баги вони використовують, росіяни?
А вони використовують більш гольфкари. Ті баги, про, про збори, на які я говорю, це баги для евакуації, це баги для ведення диверсійно-розвідувальних дій, а також це повноприводні баги з різним функціоналом, який може забезпечувати постріл, постріл з П Т Р К на два з половиною — п'ять кілометрів або з С П Г.
Ага. Ага. Це вже. Угу.
Тобто, і навіть для мінометного вогню, до речі, є навіть модифікація, де можна використовувати баги для ведення мінометного вогню сто двадцятим, вісімдесят другим, тим більш шістдесятим калібром.
Угу.
І вони використовуються не стільки для прориву, для штурмів, вони для підвозу боєкомплекту, для евакуації поранених або для диверсійно-розвідувальної діяльності. Тобто свій функціонал достатньо обмежений і ефективний.
Угу. Слухайте, е, у- у Херсонській області я побачив, що Збройні сили виш... ми вийшли з Кринок. Я так, я так розумію, поки що.
Ну, зараз ми можемо більш-менш про це говорити так на а, в відкритому вже форматі, офіційному форматі, що так, Кринки, вони залишені, бо там нема за що чіплятися.
Ага. Я знаю, я спілкувався.
Там вже нічого не залишилось.
Я спілкувався, там просто амба. Ями і все.
І чи є там росіяни, їх там нема.
А там ні, ніде.
Отже, велика така територія, яка не належить нікому, сіра зона.
Угу.
Росіяни намагаються її дійсно захопити, але коли вони туди висуваються, ну, по ним прилітає. Ну, хай надалі витрачають свій людський ресурс.
Ага.
Кринки вони виконали свою задачу. І зараз е, вони є тим плацдармом, який може бути використаний в будь-якому іншому сенсі.
Угу.
Але щоб тримати там особовий склад, щоб він е, чинив супротив, ні, ні.
Мгм. Ну і там, ну, там географія така, що там кринки зникли, з'явилася інша історія. Там таких місць багато поза географією.
Ну так.
Слухайте, наостанок у вас
Про щось почуємо знову.
почуємо, я знаю. Е, Слухайте, о- ось наостанок у вас запитаю, там цікава така тро- про геополітичну історію. Цікава ваша думка, там зранку з'явилися новини. Ну, не знаю, це такий технологічний хід, коли хочуть щось зрозуміти, або дійсно щось відбулося, що у цього, у Сі Цзіньпіня інсульт був. Ось. Слухайте, а може змінитися ситуація у разі, якщо Сі Цзіньпін захворіє і хтось інший прийде ось от е, у ці всі історії? Щось для нас у кращий бік може статися? Чи ні? Як ви... Слухайте, так чи інакше, якщо прийде Трамп, то е, це Китай чекає війна з е, Сполученими Штатами навіть не військова, і економічна. Там перше, що Трамп хотів, це сальдо підрівняти. Сальдо Марталя зробити з ними, щоб воно якось підрівнялося от до того, що вони шлють, і що вони Що вони купляють. І це, ну, важка історія для Китаю буде. В бу- Без війни навіть дуже важка. А мені ось дійсно цікаво, слухайте, що ви думаєте, може ж змінити ситу- ситуація, якщо він там, ну, захворів та помер, та пішов, та, та щось ще, і хтось інший, більш прозападний, я не знаю. Чи ні? Просто цікаво, я не знаю, наскільки там, ні, не може, да, бути?
Ні.
У них окрема своя історія.
Ні, нічого не зміниться. Якщо Трамп стане президентом США, то, звісно ж, так чи інакше, але економічна війна з Китаєм, вона виникне.
Не, вон, її не минути.
Вона буде відбуватися. Тут, тут нема жодних варіантів в будь-якому разі.
Угу.
І це не важливо, це буде Сі Цзіньпін, чи це буде якийсь інший керівник.
Мгм.
Тут треба е, домовлятися, знайти якісь, ну, скажімо так, можливості домовитись хоча б, як варіант. Але, в принципі, е, то е, Китай, він веде більш е, таку зовнішню політику помірковану, аніж Росія.
Ага.
Тому е, з урахуванням того досвіду, який вже мав Китай під час президентства Трампу, йому все ж таки треба домовлятися буде з США, якщо знову президентом стане Трамп.
Угу.
Якщо ні, ну, це можна казати, що це провал а, зовнішньої політики Сі Цзіньпіня. І це буде впливати на його рейтинги.
Угу. Буде обов'язково, якщо вони будуть усе рівняти то сальдо. Вон- Ну, я не знаю, як вони витягнуть. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до, і до наступної зустрічі.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.